Прокрути барабан, як відкручуєш.
Крути барабан, крути барабан, крути барабан.
Що, відкрутив? І прокрути.
Оп!
Во.
Ось так бійці сто четвертої бригади тероборони Рівненщини готують свої артилерійські розрахунки. Вивірка гармат – важливий етап для артилерістів. До перевірки та пристрілки зброї залучений весь особовий склад, адже це напряму впливає на результат.
Благодаря этому работает расчет. Не один человек, не командир, а работает расчет. Командир, наводчик, э, замковой, номер обслуги, даже водитель и тот участвует в стрельбе, потому что он пушку с точки А в точку Б перевозит. И в точке Б уже пушка стреляет туда, куда ей нужно.
Залпом триста тридцять три.
Дуже гарна, да, команда, і тут це дуже цікаво і гарно подивитися, як йде залп.
А если еще потом идет команда «Ціль уражена».
Ну,
О,
У нинішній війні українська артилерія відіграє значну роль, знищуючи живу силу й техніку ворога, сприяє просуванню наших підрозділів.
Якщо вона, кожна людина правильно відповідає за свої обов'язки, розрахунок працює як один механізм, в якому майже немає збоїв. Кожна людина повинна знати і вміти замінити іншу людину.
нравилось.
Тобто навідник може замінити командира, замковий може замінити навідника.
До слова, сто четверта окрема бригада ТрО Збройних сил України – одна з перших бригад сил ТрО, які отримали власну артилерію. Наразі вони готують свої артилерійські розрахунки до участі у бойових діях. Ілля Томашевський, новини Рівного.